Для обрізки саду, який підходить на телескопічний подовжувач. Но подовжувачів зараз нема, дефіцит, нема де взяти. На осінь будуть, тоді зможете замовити. Зараз можете замовити секатор і пилку. Поїхали. Секатор у нас ProCraft, ціна 2200 гривень. Батарея 2 ампера йде в комплекті. Максимальний різ тут йде у нас 25 мм, 4 положення. 4 положення. Коротше, ось таке. Включається. Оп, оп, оп. Він йде у нас в ось такому кейсі, зарядка йде в комплекті. Далі пилка ПКА 32 Лі, ціна 2800, дві шини, два ланцюга 15 см і 20 см, автоматичне змащування ланцюга, безщітковий двигун, батарея в комплекті на 4 ампери. Теж йде в ось такому кейсі, ось тако воно йде все в кейсі, ціна 2800. Оп, оп, оп. Тобто зарядка в комплекті, понятно, ну і тут, і там зарядка в комплекті, і на пилку, і на секатор. От, будь ласка, вам комплект получається, скільки у нас 2800, 2200, 3, 5 тисяч гривень. Ну і подовжувачі потім можете замовити осінню, ближче до осені.
Гарантія?
Гарантія по 3 роки дається, безщіткові двигуни, що там, що там. Це ж ProCraft, він 3 роки дає гарантію завжди.